Не стане нам з тобою і життя, на цю хвилину величну мовчання, в якій отак твого серцебиття Карбує пам'ять вічності зізнання, нестерпний біль у ній і співчуття, Довічна вічна вдячність і безмежна шана. Бракує слів, бо за твоє буття, найкраща мить життя когось віддана. Щоб ти зіснув, побачив сонця схід, роже весяний і дощем урідний, І не чув колон ворожих більше хід, І мовчання віковічного був гідний. Щоб ти не знав ні звірств, ні катувань, від вибухів, щоб не здригалось небо, щоб не зазнав війни випробувань. Підступно підготовлена для тебе. Дев'ята ранку, мій щоденний сум. Сльоза пекуча велична година, лік метроному і по тілу струн вшановує героїв Україна. І я доземно їм усім вклонюсь і подякую за свій черговий ранок. За кожного я Богу повелюсь, в надії знов чекаючи світанку.